Давайте вип'єм за тих, кого нема з нами зараз тут.
Ось таким був його останній концерт. Кривий Ріг, найбільша сцена в місті, не вмістила всіх охочих. Квитки розпродали ще за місяць.
Я був на не одному його концерті, ну, чесно кажучи, він після першої пісні стікав потом, чесно кажучи, здавалося, що він, ну, може, навіть як востаннє в житті він отримував задоволення від публіки. Коли ми з ним стрибали на сцені, я дивився в його очі, здавалося, що він щасливий.
Віктор – фанат Кузьми змалечку, а футболка на ньому – особистий подарунок співака з останнього концерту, бо з-поміж тисячі глядачів саме він знав на пам'ять усі його пісні.
Це... Ні, там, ну, я ще нема де. Цирк. Я виріс на цій музиці і, ну, для мене така втрата, ну, майже рідної людини.
Приблизно о 7 ранку за 20 кілометрів від Кривого Рогу «Тойота Кузьми» вигулькнула на зустрічну смугу та не розминулася з молоковозом. Удар був такий потужний, що вантажівку відкинуло далеко на узбіччя. Співак загинув на місці. Водій молоковоза не постраждав. Ось він, наче досі не втямить, що трапилося.
Я не знаю, з якою скоростю він їхав. З большою.
Ви гальмували, коли?
Ми тільки уворачувалися.
Разом із Кузьмою в автівці була адміністраторка його групи Ольга Любченко. Пасок безпеки врятував дівчині життя. Ольга досі відмовляється від коментарів. У неї зламано 3 хребці, але життю нічого не загрожує.
Конечно, присутствует психологическая травма. Пережить такую катастрофу и смерть человека рядом. Безусловно, присутствует. Ну, ее психическое состояние на данный вот момент, я сегодня с ней общался, оно вполне спокойное, уравновешенное.
Одразу після смерті Кузьми мережа зарясніла припущеннями, що саме спричинило смерть улюбленого співака. Одне з них, мовляв, ДТП влаштували навмисно, бо Кузьма, не криючись та різко критикував владу.
Готель ще десь похавати, знаєш, що є.
Ось що сказав він у своєму останньому інтерв'ю.
А? Ні, представляєш? Ні. Щоб нарешті появився хоч один президент, патріот тої країни. Тому що всі, хто були, і все оточення їхнє, то були тотальні злодії, мошенники і бандити. Розумієш, вони розікрали все, привели ту країну до війни і нам її розхльобувати, тому що в них стоять заправлені самольоти, вони в потрібний момент чемоданчики загрузять і звалять. А ми будемо то діло розхльобувати.
Однак ті, хто останніми бачили співака, таку версію рішуче відкидають.
Никто ему ничего не подстраивал. Ну, я думаю, что это просто стечение обстоятельств. Он очень рано выехал. После концерта. В любом случае, может быть, он не успел отдохнуть. Трасса мокрая. Мы тоже очень часто ездим на этой трассе. Там действительно поворот 90 градусов очень такой крученный.
Двое суток и шел достаточно сильный дождь с ветрами и так далее. Луж очень много, поэтому Видимо, на трассе утром могло быть и легкое обледенение.
Там дуже така траса, там багато трапляється аварій, там таке місце якесь, знаєте, може, химерне.
Розслідування причин аварії наразі триває. Міліція почала карне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Одна з офіційних версій – Кузьма перевищив швидкість, це й призвело до трагедії. А тим часом фанати Кузьми об'єднуються по всій країні, аби разом приїхати на прощання зі співаком, що відбудеться завтра у Львові.
Светлая ему память. Он еще должен был очень много чего написать и много чего сделать.
Давайте вип'єм за тих, кого нема з нами зараз тут.
Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.